Всім привіт! Рада вас вітати на своєму каналі. Назбирала тут цілу купу порожніх пляшечок, тому буду ділитись з вами. Одразу скажу, що це я не за один <laughs> місяць, звісно, використала, але ж все назбиралось уже в цьому місяці, то буду показувати. Почну з отаких гелей для душа від Зорі Орієнта. В мене є ось такий Persian Dream, це аромат схожий на аромат Baccarat Rouge. Гелі досить непогані за консистенцією, зволожують, залишається тривало аромат на шкірі, але досить інтенсивні аромати, тому, знаєте, от прям повторювати одразу їх не хочеться, можливо, через деякий час. І наступний це ось такий от Візантія, цей аромат якийсь молочний більше, тут відчуваються якісь східні ноти для мене, він мені трішечки менше сподобався, але в цілому також непоганий. Далі покажу шампунь від Фармона. В мене є такий трихологічний пілінг для шкіри голови, і тому я вирішила спробувати цей шампунь. Потім вже побачила, що в складі все-таки тут є алкоголь денатурат, який я не люблю і який підсушує мені і шкіру, якщо є в складі він, і волосся. То от його, він в принципі і непоганий начебто, але довжину він може пересушувати. Тому зверніть увагу, на сайті, до речі, я не побачила, щоб він там був у складі, тому і замовила. Ну і вийшло, як вийшло. Докористувалася, але повторювати не буду. Закінчились в мене ось такий, це в нас не маска, а кондиціонер трьоххвилинний від Pantene. Мені сподобався. Базовий, бюджетний, ну відносно бюджетний, якщо по акції я брала, була якась акція третій в подарунок, типу береш три продукти і платиш за два від Pantene, то я, в принципі, задоволена, буду періодично, мабуть, повторювати. Далі покажу маску, я вам її також вже показувала. Це фірма Міліні, здається, Blue Hawaii, замовляла я на сайті Watsons. Ця маска більше схожа на кондиціонер, вона досить рідка, в принципі, зволожує волосся непогано, краще буде працювати скоріше з нефарбованим волоссям. Чи повторюватиму цю точно ні, тому що мені набрид аромат. Я ну, не дуже я люблю аромат кокоса, але в цілому непогано. Можна розглянути, якщо у вас не дуже пошкоджене волосся. Закінчився в мене дезодорант Rexona, ну також база, він непоганий, гарно справляється зі своєю задачею, але досить інтенсивний аромат. Що мені дуже сподобалось, це ось такий сольовий скраб для тіла від May. Він досить бюджетний, в нього дуже класний аромат, він м'яко скрабує, зволожує шкіру, не залишає ніякої плівки на шкірі, якщо комусь це не подобається. Дуже сподобався, буду повторювати однозначно, тим більше там є дуже багато ароматів.
А також закінчились в мене ось такі е, очищувальні пілінг-диски від About з саліциловою кислотою, з лактобіоновою кислотою, здається, тут іще вона є у складі. Мені вони подобаються, і в мене вже, е, яка вже друга чи третя баночка у використанні. І знаєте, ними досить зручно користуватись, тому однозначно буду повторювати, зараз також користуюсь. Е, не закінчився, але вже буду викидати. Фемінель зараз користуюсь, замовляла його, як брала як плату за доставку. Гарний гель, я думаю, що всі його знають. Зараз я ним активно користуюсь. В принципі, буду, ну, повторювати, можливо, брати як плату за доставку. А, закін... Ну, точніше, вона не закінчилася, але в неї вийшов термін придатності. Ось така маска від Oriflame. Я не знаю, чи зараз вона є, щось я її останні е, каталоги не бачу взагалі. Вийшов термін придатності і, чесно кажучи, для моєї шкіри чомусь уже, колись я її дуже любила, я хочу сказати, але наразі оцей розігріваючий ефект, який в цій масці є, мені не подобається. Мені більше подобається, коли є охолодження шкіри, тому повторювати не буду, але, здається, її вже й немає. А наступне, що покажу, це ось такий... Е... Це у нас що? Бальзам для зняття макіяжу. Я вам, здається, його також показувала від Beautyderm. Він мені, е, ну, я його точно не повторю. Макіяж він змиває, але його достатньо складно діставати з цієї туби, він густий, там може ще щось залишилось, але я вже не хочу ним користуватись. І е, ним не можна змивати макіяж з очей. Для мене це не підходить, повторювати не буду. Далі закінчився в мене ось такий пілінг-ексфоліант, чи це гомаш навіть від Beautyderm. От ця штука мені сподобалась. Він делікатний, ним можна користуватись два, я навіть три рази на тиждень користувалась. Класний, буду повторювати періодично, там, здається, ще є інші в мене з матча, а там ще якісь є інші варіанти. Закінчився в мене ось такий е, Starling Sky е, крем, це я вже розрізала його. Від Oriflame крем дуже погано зволожує, його потрібно декілька разів наносити, повторювати точно не буду. А раніше креми для рук Oriflame були набагато краще. Це вже, знаєте, для мене база ґрунт-основа, це сироватка з центелою азіатською від Skin тисяча чотири, обожнюю її, в мене постійно і взагалі від цього бренду мені підходить практично все. Я знаю, що хтось любить цю фірму, хтось її ну, не оцінив, комусь вона не підійшла, мені підійшла, заспокоює шкіру класно, взагалі дуже подобається, з задоволенням використала, буду брати ще.
Наступне, що закінчилось, це ось такий бальзам лосьйон для тіла. Імарі Фрі, свіжий, дещо з чоловічою ноткою для мене. На літо, от на спеку було б саме то, але спеки в нас так і немає. Класний, буду однозначно повторювати. В принципі, всі ці лосьйончики для тіла від Avon мені подобаються. Також закінчилося з великих, що в мене? Гліскур. Гліскури мені подобаються, окрім рожевого, здається, він мені не сподобався. Цей був з персиком, здається, зараз вам скажу. Ну, загалом вони класні. Тут аромат був дуже приємний, і мені вони для волосся підходять. Є термопротекція, все в ньому гарно, він бюджетний і е, єдине, що от від гліс, гліс класні ті, які з оліями, і оцей класний. А там рожевий є, мені не сподобався, я його більше не беру собі. Тобто там не всі гарні ці спреї, але загалом більшість з них дуже гарна. Закінчились в мене ось такі масочки, також брала в Ватсонсі. Е, мені обидві сподобались, але оця сподобалась найкраще. Тут лікало таке, що воно переходить і на обличчя, і на шию. І тут є ще другий етап нанесення крем з керамідами. Класна штука, особливо коли тримати це все в холодильнику. А наступне, що покажу, це ось такий от скраб для ніг від Avon. Також класний, також замовляю не вперше і буду періодично повторювати. Мені подобається, як вони працюють, загалом ніяких нарікань немає. Закінчився в мене ось такий тональний крем, це скоріше у нас флюїд. Ем... Так, не, це тінт, господи, це тінт від Essence. Спочатку я була ним дуже задоволена, але все-таки він має, я його показувала вже вам, він має дещо жовтуватий підтон, і в кінці він почав чомусь розшаровуватись, хоча зберігання було нормальне, тобто він там ніде в мене не був, ні в яких якихось спекотних умовах, ні в холодних, не знаю. І в нього перекриття, його, ну, його можна нашаровувати, але от бачите, нашаровувати, виходить, що використання достатньо швидке, тому повторювати не буду, плюс відтінки там дещо мені не підходять. Закінчились у мене ще два аромати, це Депава. Закінчився, мені дуже подобався. Ой, як я ним користувалась е- і взимку, і ну, от постійно він мені так чомусь сподобався, <laughs> дещо навіть набрид. Це Blackberry and Tea, чи як він називається, від Jo Malone. Копія на нього, класний, мені сподобався, свіженький такий аромат. І, ну, от влітку, до речі, це не його час, але коли прохолодно, він класний. І закінчився в мене Good Girl Gone Bad. Е, ну, це також копія цього аромату. Це стиглі персики, це соковиті, соковиті, такі прям, знаєте, з яких сік тече персики, це мускус. Не можу сказати, що, знаєте, я фанат аромата і що я його прям обожнюю, але періодично мені його хочеться. От е, оригінал я б не купила, бо він досить дорогий, і е, я не, не впевнена, що от він мене періодично, то я не можу терпіти, то він мені дуже подобається. Але отакі мініатюрки я з задоволенням розношую періодично і, можливо, ще навіть повторю, бо я періодично до таких клонів всяких повертаюсь цього аромату. І закінчився новиночка Eclat Femme Weekend Riviera. Я вже також записувала на нього огляд, але все ж таки вирішила собі його не купляти, тому що на мені він не стійкий. Я його от чомусь мені здавалося, що він має бути стійким, і, і на початку в мене були різні там до нього відношення, але от я його розношувала, розношувала і вирішила, що от на одязі він дійсно, якщо потрапляє десь на одяг, на одязі він стійкий, на шкірі ні. Плюс все-таки є якась тут така нота, яка мене дещо щось як напрягає, не знаю, я не можу е, передати оце відчуття. Він і класний, і не класний. Коротше кажучи, оскільки в мене зараз такий міні-ноу-бай по парфумам, я купляю тільки те, що мені дуже сильно хочеться. Цей аромат я не визначилась, чи хочу я його, чи не хочу, тому купляти не буду. Я не скажу, що він поганий. Із тих, що вийшли аромати от наразі, із усіх, мабуть, він мені найкращий. Ну, це на мою думку, знову ж таки. Можливо, комусь подобаються інші аромати новинки. Цей поки що найкращий, але все-таки якось він не ліг мені до душі, тому замовляти його не буду. Хоча планувала все ж таки його замовити. І останнє, ще, що покажу, це ось такий крем від Beauty Derm. Крем на вісім із десяти. Він в цілому непоганий, від нього немає ніяких негативних реакцій. Він зволожує, але якщо його нанести тонким шаром, то його потрібно нанести ще раз, бо його, ну, моя шкіра його з'їдає і не вистачає, навіть якщо в мене там сироватки і все. Е, якщо нанести другий шар, то нормально, але якщо оцю, е, оцю кількість крему нанести одразу, то утворюється така якась біла плівка, яка мені не подобається. Тому повторювати я його не буду. Зараз взагалі хочу протестувати ще деякі засоби від корейських брендів і спробувати, ну, обрати щось собі там. А, ось, а так, ну, в цілому непоганий, але якщо у вас скоріше не, ну, не суха така шкіра, немає таких ділянок сухих шкіри, тому що для сухої шкіри його трішечки замало. Ось такі мої порожні пляшечки. Ставте лайки, підписуйтесь на мій канал. На сьогодні це все. Всім па-па!